Ну, давайте говорити відверто. По моїй інформації на даний момент, а також, ну і звичайно, по заявам офіційних джерел, я зараз ніяких військових таємниць здавати не збираюся. Тобто, проаналізувавши все в їх сукупності в цілому, можу сказати, що дійсно підтверджується інформація щодо підготовки росіянами повторної намагання жорстко наступати на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Вони зробили певного роду перегрупування. Одні певні підрозділи однієї з армій туди перекидаються, так би мовити, резервні підрозділи. І давайте не забувати, що на тому напрямку було близько ста тисяч росіянців і близько дев'ятисот танків. Ми то все ще не перемолотили і не спалили. Тому маємо таку історію, вони будуть пробувати. Позиції наші там цікавіші. Наші, мається на увазі позиції нашої артилерії. Ми знаходимося на висотах. Місця і напрямки російських ударів йдуть якраз поки що по площині, по низинам. А отже, маючи в певній мірі тактично вигіднішу ситуацію для своїх, для наших оборонців, ми, в принципі, непогано справляємося з завданнями по сточуванню їхніх передових підрозділів, які наступають. Це є добре. Далі, їм не вдалося заставити Залужного зробити, скажімо так, фінт ушами і туди закинути якісь основні резерви. Фактично, хлопці, які там знаходяться, оборонці тримають своїми силами. Звичайно, є певного роду підсилення. Нещодавно ми знаємо, що в Серебрянському лісі працювала одна із штурмових бригад для того, щоб покращити наші позиції і так далі. От, щоб допомогти простим піхотинцям, які сидять, грубо кажучи, в окопах і тримають лінію. Тому що завдання зовсім, ну, різні, знаєте. Одні тримають лінію, інші, інші вміють краще ходити по тилам, ті, а треті вміють краще штурмувати навпаки росіянські позиції, таким, таким чином роблячи наш захист динамічним. Це є позитивно, це ми навчились робити, тобто захист з певними невеличкими хоча б контратакувальними діями. Це називається активний захист. І це добре. Не, не виснажуючи своїх оборонців, тих, які в лінії, застосовувати певні штурмові підрозділи для активізації власного захисту, розумієте? Таким чином, ті, які в лінії, мають можливість перепочити, будучи навіть на своїх місцях, а штурмовики, штурмові підрозділи роблять роботу по відновленню позицій і так далі. Тобто це, ну, це нормально, ми ж теж, як то кажуть, не, не пальцем роблені. Що стосується півдня. На півдні ситуація з точністю навпаки для росіян і навіть набагато ще краще для нас, ніж їхні позиції десь там на Лиманському напрямку. Поясню логіку своїх думок. Ну, перше, сама перша лінія – це система оборонних споруд, це ВОПи, РОПи, опорні пункти, тотальні лінії мінування і так далі. Так, може там не так багато було підземних ходів і бункерів, ну, для протидії артилерії. Але ще раз наголошую, тотальне мінування якраз те, що зупиняло наші сили. Залужний правильно зробив, що не став після перших невдалих днів, скажімо так, як ми побачили, що дійсно тотальне мінування нам дошкуляє дуже сильно, плюс російська артилерія зразу ж подавляла ті частини наших підрозділів, які заходили на мінні поля. Також російська артилерія зразу намагалась подавити підрозділи розмінування, які заходили на ці мінні поля. І Залужний адаптував нашу тактику до цих реалій, і фактично ми почали боротися проти їхньої артилерії. І фактично наша контрбатарейна робота дала свої результати, що прикривати мінні поля їм не було вже чим, вони по багатьом ділянкам відтягнули свою артилерію трошки далі в тил і фактично цим самим розгрузили можливість нашим хлопцям прориватися на тих ділянках, на яких вони йшли на прорив, розміновуючи їх і так далі. Так, росіяни почали застосовувати ще одну із тактик, не маючи вже можливості бути прикритими артилерією, вони просто поливали там палюч, пальним ті території, і коли сапери чи техніка розмінування заходили на ці території, то вони там дроном підпалювали цю землю. Але це таке, знаєте, це короткостроковий м, такий е, успіх могло дати, тому що ну, воно згоріло, взірвалося і мінного поля нема. Ну, тобто, фактично, така історія, ну, я, я це зараз дуже так просто сказав, верніше, спрощено сказав, тому що є ще така техніка, яка дозволяє дистанційно мінувати, в росіян такої техніки багато. Але тим не менше, це дало свої результати і для нас в тому числі. Ми теж до цього адаптувалися, побачили цю їхню тактику і просто перечікували або робили провокативні вилазки, щоб вони подумали, що то ми вже пішли і пора палити мінне поле. Ну, росіянці спалили, а ми не пішли. Десь так. Це я зараз дуже розказав так просто. Насправді, це, повірте мені, за кожним таким досвідом бойовим це тіла наших побратимів.
Угу.
От.
Пане Ігорю, це ж не секрет, що е, росіяни, вони, вони взагалі проводили цілу інформаційну кампанію, та і переконуючи і своїх, і наших, і західних експертів, е, суспільства, що все пропало, та що український наступ, він провалився. Зараз ми бачимо, що якраз західні експерти, нарешті вони там змінили собі діоптрії, і всі як один починають нас хвалити. Є заява від колишнього директора Це Ер У Девіда Петреуса. Він, генера-, пан генерал, цього тижня, здається, та якщо не помиляюсь, він був у Києві, та він мав важливі заходи, і он, і що він сказав, що чекає певну ланцюгову реакцію на полі бою в Україні. Та? Тобто сили оборони йдуть в наступ, вони зараз розширюють цю лінію проходу, та, і далі сподіваються на те, що російський фронт посипеться.
То я вас хочу напряму запитати, от той тупік, про який багато хто говорив, чи глухий кут, можна по-різному називати, чи правильно я розумію, що зараз ми вже його пройшли, та, тобто пан або пропав, вже це не про нас, і перед нами справді відкриваються, перед силами оборони, перед Залужним хороші перспективи рухатися далі. Ну, тим паче, що Тарнавський сказав, що шістдесят відсотків зусиль росіяни вклали саме в першу лінію оборони, припускає він, що по двадцять буде на наступний.
Ну, давайте говорити відверто, поки ми проривали першу, росіяни укріпляли і другу, і третю. Я не даремно сказав, що і артилерію вони відвели трошки назад для того, щоб мати можливість прикривати хоча б другу лінію. Тобто зараз їхня друга лінія прикривається артилерією. Так як раніше вони прикривали мінні поля, так зараз вони прикривають свою другу лінію. Причому друга лінія, це ж ми так говоримо слово лінія, це ж не лінія. Це ж ціла система, там нарізано, намальовано. До речі, в соцмережах і в мене в телеграм-каналі Зола я публікував фотографію одного з укріпрайонів, який зараз досить, ну, є багато, тобто, щоб люди побачили, як там нарито, як там накопано, як там набетоновано разом з тими підземними ходами. Це укріпрайон наші вже взяли, але просто я до чого веду, що саме от ця фотографія якраз говорить, як росіяни закопувались і що вони робили, на відміну від заяв Ганни Маляр про Бахмутський укріпрайон. Пам'ятаєте, я її сильно критикував. Так от там, в порівнянні з тут, то навіть і кінь не валявся. Ну, але тим не менше, їдемо далі. Е, західні аналітики, західні придворні медіа, придворні на російських грошах якраз і намагалися розкритикувати наш контрнаступ для того, щоб вселити розпач в платників податків тих західних країн, які дуже сильно переймаються тим, що от Україні дають гроші, дають зброю, а війна – це виснаження, і от, а може пора вже заставити сісти за стіл переговорів, бла-бла-бла, далі по тексту. Дуже багато таких а-ля спеціалістів коментували, особливо на Заході. Я їм мав досить короткий опонентський такий вислів. Тобто нам казали, ну ви навіть три дня не протримаєтесь. Ми протримались, ну кажуть, ладно, дамо вам джевеліни, побачимо, як ви будете валити колони. Дали джевеліни, ми справилися, завалили колони. Кажуть, добре, дамо вам трохи Петріота одного дамо, будемо бачити, як ви будете закривати небо. Дивися, вроді би щось і закривається в нас. А ви можете піти замість триста танків для контрнаступу, а ми вам дамо сімдесят один «Леопард». А спробуєте піти? А ми такі, типу, ну, а нам куди діватися? Ну, звісно, підемо. Дивишся, пішли. А якщо ми вам скажемо, що ви вам, ми вам дамо самольоти завтра, але в контрнаступ ідіть вчора, а ви зможете справитися? А ми такі, типу, ну окей, ну ми куди ми дінемося? Нас же все одно виходу нема, ми мусимо справлятися. І знаєте, оці от такі експерименти, а потім виходять, кажуть, ні, щось медленно йдете. А я кажу, щось, щось ви, щось ви збилися з курсу руського корабля. Тому що жодна країна НАТО, жодна армія НАТО ніколи в житті, в усіх війнах, де б вони не брали участь, без попередньої авіапідготовки, без попередньої артилерійської підготовки, без забезпечення броньою, спецназ нікуди не посилає.
І такої тактики йти без авіації, без переваги в артилерії, без переваги в броні і без мінних е, того, е, засобів протимінної, як то кажуть, засобів розмінування, яких нам дали лише десять відсотків від необхідного запиту. Розумієте? Тому от просто-напросто і розказувати, що наші хлопці помаленьку йдуть, я скажу, ми економимо їхні гроші своїми тілами. Нехай дякують нам за те, що ми сьогодні бережемо їхні рубежі. Бо той росіянин з тими всіма танками, цига, фу, перепрошую, цими е, балалайками і ведмедями стояв би на кордоні біля польського-литовському кордоні, десь там в районі Сувальського того е, плацдарму, стокілометрової зони, маючи неушкоджену техніку, якби Україна не вистояла, маючи всі ці запас ракет, які він випустив вже по Україні, навіть і ті, які сьогодні по Краматорську прилетіли, це все було би націлене на країни НАТО.
Мгм.
І половина з тих країн, перепрошую, ті, що розуміються, що таке руський чобіт, не знали би, що робити, бо, бо мали би розуміння, що в них дуже маленька армія. І ну, це, це дійсно, це правда. І сьогодні солдати НАТО живі тільки завдяки тому, що солдати України роблять цю роботу.
Пане Ігорю, а вам не здається, що е, солдати НАТО, вони, ймовірно, ну не те, щоб вони, вони, звісно, захищали НАТО, але оця ситуація з Румунією, яка склалася, вона напрочуд дивовижна. Ми приймаємо факт, що Росія ядерна держава, ми приймаємо факт, що Європа і НАТО не хочуть ескалації і прямого зіткнення з Російською Федерацією. Це все ясно, ми це все, все всі вивчили як отче наш. Далі в нас йдуть дрони, які е, мають нищити критичну нашу портову інфраструктуру. Ну і ясно, що кордони ж близько України з Європейським Союзом, з Румунією, ну і дрон падає на територію Румунії. Цілий президент виходить, отак каже, в нас не було ніяких дронів, в нас нічого не було, ми нічого не бачили. Та взагалі ця територія – це не Румунія, забирайте собі цей шмат України. Ну, приблизно так це виглядало. І тільки потім сьогодні, коли вже там вийшов міністр оборони, коли наша сторона сказала, що слухайте, в нас є фотодокази, якщо раптом це не ваша територія, тоді президент от сьогодні Румунії сказав, що будемо розбиратися. Я ще раз підкреслюю, я розумію, що жодне суспільство, жодна країна не хоче воювати, жодна, і Україна теж не хоче воювати. У нас вибору немає. Але як ви собі пояснюєте оцю позицію з тим, що ну будемо розбиратися, проводити розслідування, а де якийсь характер, не знаю, та хоча б дипломатична нота, та хоча б якийсь звірячий твіт на тему того, що Росія фактично вдарила по країні НАТО?
Знаєте, я не хочу, звичайно, обідати наших західних партнерів, але я це називаю тупою сцикливістю. Перепрошую, по-моєму, YouTube за такі слова не ба-, не банить.
Скажу чого. Тому що так сильно не хотіли дразнити Путіна, так хотіли умиротворити агресора, і що воно дало після чотирнадцятого року? Воно щось дало? Ні. Агресор пішов далі. Ігор Лапін виходить і каже, та ні, народ, агресор зупиняється тільки коли получає по зубам. А ти нічого не понімаєш. Ми домовимося. Обама кричав Турчинову, ні-ні-ні, ви тільки не дразніть Путіна. Меркель казала, не, не дразніть Путіна, ми, ми все врегулюємо. Будапештський меморандум, бла-бла-бла і так далі. Політика умиротворення агресора не дала результатів. Політика не ескалувати, політика червоних ліній, намальованих Путіним, розумієте? Це все не дало результату, він все рівно далі йде. От просто він далі йде. І поки його не зупинуть, він буде йти далі. Повертаючись до ситуації з Румунією. Я поясню, чому я сказав це словом сцикливість. Якщо ви, країна НАТО, дозволяєте прольот через свою територію ракет і шахедів, то не дивуйтеся, що вони іноді будуть не долітати і падати в вас. І тоді не дивуйтеся, якщо якась наша система П П О, збиваючи того шахеда, прилетить в якесь місто Румунії і загинуть люди, то щоб ви потім не казали щось про Україну, бо вже така історія була, коли ракети падали в Польщі. Так, звичайно, ніхто не сказав нічого про Україну поганого, бо Україна має право захищатися. Але це тільки тому, що жоден поляк не загинув. Ви собі не уявляєте, що було би, якби загинув. Медіаресурси, які е, з руки їдять з Кремля, це би був би хай. Це, повірте мені, це би було би катастрофа. Далі. Отже, прольот ракет і шахедів через територію Румунії вони дозволяють. Росія може, случайно, помилитися і влупити по порту румунському, який там теж зерно наше переправляє. Що тоді? Знову будемо казати, що не ескалувати? Ви знаєте, сьогодні країни НАТО могли би дуже сильно допомогти собі в контексті безпеки, для того, щоб не падали там ні ракети, ні шахеди, ні наше П П О. Вони могли би закрити повністю хоча б стокілометрову зону дії вздовж кордону України. сто кілометрів закрийте П П О. І повірте мені, і Львів скаже дякую, і Луцьк скаже дякую, і дуже багато міст вздовж цієї стокілометрової зони скажуть дякую. І бізнес почне на території України строїти заводи по виробництву і танків, і байрактарів, і все, що треба. Тому що це буде прикрито. Прикриваючи себе, вони можуть збивати цілі. Ну, уявімо, летить там ракета з ядерною боєголовкою по чорному, над Чорним морем в сторону країни НАТО. Вони її будуть збивати чи дождуться, поки вже долетить до їхньої землі, суші?
Це ескалація, не можна.
Ви знаєте, от Ердоган, ескалація, не ескалація, взяв, завалив літак і нормально все пройшло. Ну, росіяни жорстко відповіли, подари, подавили помідори і мандарини з Туреччини. Розумієте? Але в цій ситуації, ну вже ж світ зрозумів, що з Путіним нема про що говорити. От від слова «вообще». І якщо ви хочете послабити, посилити свої позиції в Європі, якщо ви хочете послабити позиції конкурента вашого Китаю, який мілітаризовується в Європі, теж мають послабити їхні позиції там в Китаї, але по відношенню і до Європи, і їхніх союзників та васалів підсанкційного Ірану, підсанкційної Північної Кореї, підсанкційної Росії. Ну так будьте послідовними, бо трішечки вагітним не можна бути. Закрийте небо хоча б, щоб через вашу територію не летіли. Пам'ятаєте, через Молдову літало вже. Це ж теж мимо Румунії, це ж не просто воно до Молдови долетіло. Тому ця історія могла би просто бути відпрацьована, і все, що з, з моря е, хоче залетіти на територію Румунії, має збиватися, і ми скажемо «Слава Україні», і це дійсно це є, це є нормально. Але поляки не збили вертольоти білорусів, які залетіли на їхню територію. Питання, чого? Ви що ж, яка ескалація? Ну, ви уявляєте, вони збивають вертольот, і цей вертольот падає в тому селі там за півтора чи за два кілометри від кордону. Що би Лукашенко сказав би? Що то неправда, що ви того вертольота по землі туди засунули? Ні, був би живий доказ. Залетіли, збили, все. Закрийте цю лінію свою хоча би. А ми ж не можемо за вас вмирати, бо ми вмираємо сьогодні не лише за Україну. Ми сьогодні вмираємо і за європейські цінності, і за демократію, і за погрози Путіна е, бомбить, е, там, повторить Берлін, бомбить Париж, пам'ятаємо, да, там Медведєв там в обмороки розказував там, і так далі. Там. Розумієте? Тобто ми сьогодні оце от тримаємо, ну так ви хоча б свою частину території прикрийте. Ми ж будемо дякувати, що нам через Молдову чи через Румунію не прилітає. Ми тоді звідти зможемо зняти якісь системи П П О і розмістити їх десь ближче там до Одеси. Хоча, в принципі, якщо стокілометрову зону закриють, то і Одеса подякує. Ну, десь так я це бачу.
Та я завжди кажу, що, на жаль, оця сміливість, яка притаманна українському суспільству, нашій армії, нашим дівчатам і хлопцям, вона чомусь не передається, на жаль, повітряно-крапельним шляхом, і це дуже суворий урок всім нам. Там ми ж свого часу до повномасштабного вторгнення все одно покладали великі надії і сподівання, що прийде хтось сильніший і нас захистить, що Захід заступиться за нас, ми лишилися самі, то маємо покладатися ще раз і ще раз винятково на свою армію. Хоча поки, пане Ігорю, в нас з вами така та була випадкова пауза в декілька тижнів. За цей час в нас були заяви з приводу розробок наших власних ракет. Хоча, як каже Роман Світан, військовий експерт, що це насправді старі ракети просто перефарбовані, дещо там долити до них керосину, і вони тепер більше літають. Західна преса написала дуже гучно, що Україна створила власний аналог «Атакамс» і «Таурусу». Ми це поки перевірити не можемо, але минулого тижня і Данілов, і президент Зеленський сказали про ракети, які летять на сімсот, про це сказав президент. Ну, а Данілов вирішив, чого скромнічать, і сказав тисячу п'ятсот. Чи розумієте, про що йде мова, що це за модернізовані ракети «Нептун»? Чи справді, можливо, як каже Данілов, всіх критикували, що вони нічого не будували? Данілов каже, там ми з двадцятого року, в нас там десять змін на добу всі ці ракети збирали. Якби так намагаються шах і мат зробити, то віримо чи ставимо під сумнів їхні слова?
Ну, давайте так. Наші учбові ці безпілотні літальні апарати, які літали десь туди до російських аеродромів, вони ж старі радянські, але вони перероблені, вони прилетіли і влупили. Їх в нас небагато. Ну, декілька, якщо я не помиляюсь, ну, кажуть, ну, по, по підрахункам деяких фахівців, я цього не рахував, не буду брехати. Ну, нехай там їх в нас є сотня. Чи можемо ми сотнею нашкодити, нагадити Росії так, щоб вона забралася геть, враховуючи території, розмах і так далі? Ну, звичайно, ні. Ну, взірветься ще якась там нафтобаза в Пітері. І що, вони підуть з України? Та ні, вони нас як ненавиділи, так і будуть ненавидіти. І далі будуть ходити терпілами, проважати своїх чоловіків, вбивати українців. Тому що вони нас ненавидять, вони не зможуть змиритися з нашим існуванням. Але з приводу розробок. У нас були непогані розробки, і якщо вірити словам Данілова, то тоді можна зробити висновок, що Гусєва звільнили незаслужено. Ну, так як і Резнікову аплодували.
Як і Резнікова, да.
Так, так, так. Тобто, розумієте, хоча, в принципі, вже ж всі казали, що ракетна програма «Сапсан» була настільки згорнута і недороблена ними, що вони обіцяли, що там чуть ли не шістдесят відсотків, сімдесят відсотків, вже чуть ли не вісімдесят п'ять відсотків зроблено. А насправді ніфіга там кінь не валявся, і за це, в принципі, і звільнили того ж самого Гусєва. Тут я зараз не тільки про «Сапсан» ракетну програму. У нас були Вільха, в нас, в нас було багато ракет. Ну, в принципі, якщо теоретично ми говоримо про що? Якщо на, по, на ті ракети, які в нас були, якщо їх, ну, реально доробити і так далі, я не можу це коментувати в контексті виділення коштів на ці програми, ну, бо до війни це все воно було закривалося, навіть на завод, який виготовляє ракетне паливо, фінансування не було, і «Нептун» програма була під загрозою. Те, що встигли зробити пару екземплярів, то вони нас і врятували, як то кажуть, відігнавши Чорноморський флот Росії на відстань пострілу «Нептуна».
Я знаю, що на дуже багато старих ракетних е, програм поставили сучасні головки самонаведення. Тут ми впереді планети всій. І це правда. Маємо і не тільки там інфрачервоного діапазону, і телеметричного діапазону, різного штибу є в нас розробки, і вони були вже на стадії готовності. Тобто вони були, їх показували на наших різного штибу виставках, що воно є, і коли ти його ставиш на ту ракету, то воно, в принципі, може працювати. Наскільки найбільш, на моє глибоке переконання, саме ракетна програма «Сапсан» була найбільш готова до виходу. Можливо, можливо. Я би був би дуже радий. Воно дозволяє летіти п'ятсот плюс. Я там не знаю, півтори тисячі, ну, тоді зменшується бойова частина за рахунок того, що додають паливо. Як казав Світан, я йому тут довіряю більше, бо, в принципі, він льотчик і він, ну, трошки більше шарить в цих речах, ніж я. Але, ще раз наголошую, якщо зменшується бойова частина, але покращується точність наведення, то, в принципі, ну, якби компенсатор працює, да? Тобто треба просто попасти в ту точку. Але справа в тому, що той же самий Таурус – це є вбивця бункерів. От що нам головне. Чому? Але ж, бо ж не скрізь російські артилерійські різного штибу склади знаходяться в сільських хатах. Деякі з них знаходяться глибше під землею, особливо, якщо це говоримо про Крим, окупований Крим. Тоді Таурус замінити Сапсаном, не знаю, не впевнений. Хоча, в принципі, можливо, щось там таке придумали. Ну, ще раз наголошую, то треба все-таки, щоб говорили фахівці. Чи є в нас технічна можливість і чи є в нас такі мізки? Є. Є. В Україні завжди це було. У нас була дуже сильна ракетна програма. Без нас навіть Радянський Союз в космос не літав. Розумієте? Тому така історія є. В нас є дійсно хороші вчені, ну і дуже багато розробок, які були зроблені на початку війни і під час війни, працювалися, вони нам дали можливість розігнати Нептун з двохсот кілометрів на сімсот кілометрів, ну я не знаю, тоді там від, від, від взривчатого вещества мало що залишиться, якщо ми все заповнимо паливом. Ну я зараз так грубо сказав, не знаю, наскільки це можливо перероблювати Нептун на таку відстань. Це мають сказати фахівці. Ну, це, це правда, це буде, тоді буде це по-чесному. Що в нас є? Ну, дай Боже, що, щоб було, а не просто було бла-бла-бла для того, щоб зробити якийсь там нібито психологічний тиск. Бо поки росіянину не прилетить в двір, він же ж не зрозуміє нічого. І якщо ми будемо тут виступимо як балаболи, то вони тим паче перестануть нас боятися і будуть ще більше борзіти.